Tesla Model X 2018 року у нас в продажі. Її особливості та комплектація, навігація для України, жодних проблем з дорогами нашої країни. Модем і ретрофіт швидкої CSS зарядки, завжди на зв'язку і заряджений на максимум. Жодних більше турбот про зарядку, повний набір адаптерів і зарядка, преміум комплектація, обігрів керма, комфорт у будь-яку погоду, преміум акустика, ваша улюблена музика звучить як ніколи. HEPA – фільтр повітря, чисте повітря в салоні завжди. Зроблена можливість підключати інвертер на 2500 Вт, актуально для блекаутів, можна запитати будівлю, уявіть екофлоу на майже 100 кВт час. Інвертер віддається в комплекті. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Tesla точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.